А ось і я.
От і добре, а ми тебе чекали.
Мамо, можна я до вас? Страшно мені спати. Прискакав маленький зайчик до батьків в кімнату. Сниться мені сірий вовк та й хитренька лиска. Що здається, що ведмідь вискочив з-під ліжка. Ліг синочок між батьків, знов стукає кімнату. Дві сестрички сіроманки, можна з вами спати? Нас баба сидить під ліжком і мара в куточку. Ходіть сюди, боягузки, підсовусь, синочку. Всі поснули, сопуть тихо, ніхто вже не скаче. Раптом поруч хтось маленький, гірко як заплаче. Маменький син і доня вилізли з-під одіяла, сіли на подушку. Простягають свої лапки, просяться до мами. У колисці ми не будем, хочем спати з вами. Ой, ви, дітки, наші дітки, що ж це за морока, що без нас нам стати зайцем, не ступить ні кроку. Колискову заспівала, люлі, люлі, лятка, сплять наші малятка. Всі поснули, по ліжечкам порозносив тато.
Планета обертається по колу, співає мама ніжну колискову.
Цей вірш для братиків і сестричок.
Можливо, для когось особливого?
Так, цей вірш для мого а, братика Артема.
Таке чудове привітання дарує Ангелінка своєму братику в день його народження.
Ми є брат із сестрою, обдаровані любов'ю, ми кровиночки з тобою, наче птаха два крила. Ми є Із сестрою ми краплиночки у морі, і у спогадах у нас з тобою кольорові сни. І у спогадах у нас з тобою кольорові сни.